Якщо вам щось не сподобалось, ви завжди можете повернути, увага, навіть пусту тару. Уявіть собі, ви використали продукцію, не сподобалося вам, не підійшло, повернули пусту тару, вам повернули гроші на протязі трьох місяців. І е, саме що цікаве, що це є всього-навсього вишенька на торті. Це, це є бонус для всіх учасників цього американського міжнародного клубу. Е, сама головна перевага, на що я хочу звернути вашу увагу, це можливість заробляти з дому. Розумієте, ось на це зверніть увагу. Якщо ви будете, коли ви будете розбиратися з цим маркетплейсом, обов'язково подивіться саме на можливість заробітку. І скажу вам відверто, коли я шукав можливість заробляти, мене саме це більше всього змотивувало. Та? Саме це привабило мене в цій компанії.